Буду радий вашій підписці. Минулої зими, коли нам вдалося вперше відвідати Осмолоду і заночувати в притулку на полонині Плісце, ми не закрили декілька гештальтів. Нам не вдалося побачити безхмарного горизонту на вершині Грофи через сильні пориви вітру і сильні хмари. Дехто з товариства захворів і взагалі не мав змоги вийти на Грофу взагалі. Тому цієї зими вирішили пройтися тим же маршрутом. Ну і спробувати закрити кожного свої гештальти. Але цього року до минулорічного товариства доєдналося ще двоє учасників – вірних друзів і надійних. Товариство, як на мене, вийшло надійним, в чому ще не раз приходилось пересвідчуватись в цьому поході.
Які там гори?
І дорогу, дорогу покажи, якою ми їдемо.
Які там гори? Так.
Відважний водій.
Водій і да, всі є.
Дякую,
Так, а що це ви там таке везете? А, сані, йо-моє, сані.
Тут сані в нас. Ми з дітьми просто їдемо.
Да, зрозуміло.
Отож цього разу ми поїхали двома авто. Дорога була досить примхлива. Це відчуття появилося ще тоді, коли ми тільки виїхали з Тернополя. Зранку повернулись снігопади, місцями була сильна ожеледиця. І в останніх селах по дорозі на Осмолоду також вирувала справжня зима. Осмолода – це і так кінець дуже поганої дороги. Поки друге авто під'їжджало до орієнтовного місця старту, то Андрій і Валерій вже зареєстрували нас усіх в Осмолодському гірському пошуково-рятувальному пункті. Адже це гори, а вони не люблять безвідповідальності.
Дай тобі попрацювати.
Про це я наголошую вже неодноразово. Ну, а особливо зимові гори.
Типу, отако збити.
Основною вершиною, навколо якої закрутився цей похід, це гора Грофа, тисяча сімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Ми могли стартувати вже від рятувального пункту, десь орієнтовно треба було пройти дев'ять з половиною кілометрів, от з перепадом висот сто сорок метрів. Але цього разу ми спробували проїхати на авто дальше по лісовій дорозі, через яку вивозять ліс. Таким чином нам вдалося проїхати близько шести кілометрів і на зручній ділянці залишити авто. Перше авто ми залишили ще ближче.
Я думаю, що він зараз такого десь там знизу стул витягне. Каже, брррть, брррть, все, їдемо.
Ні, але знаєш, як приємно, коли кожен включився. Десь, по-перше, коли е, є момент неочікуваності. І потім раз, два, сокирчина помогла капітально.
Так, а які ще види спорту залишились, по які можна попасти?
А, угу.
Короче, тут раз він сидить, слушай, блядь, слалом.
Спочатку здається, то тобі добре, потім, коли ти взнаєш справу, ти розумієш, що ні. Треба і то, і то, і, і інше, щоб...
Далі йде стежка, яка вже не пускає ні джипа ніякого, ані іншого авто. От така крута горганська стежка вздовж річки Котелець.
Товариство, вітаю. Ми вже десь йдемо перший кілометр. Після того, як на лісовій дорозі залишили машину, зараз вже піднімаємося стежкою, де треба йти пішки. Тому своїх принципів я не зраджую. Але дивіться, яка краса перед нами відкривається. У нас маленька перерва, попити водички і далі знову вгору. Кіло, ме, е, кілометр сімсот. Дуже, дуже круто, дуже емоційно, дуже адреналіново, не знаю, дуже захопливо. Йти посеред такої річки в заметах снігу з таким надійним товариством. Дуже круто, дуже народ.
Маршрут, який, до речі, позначений зеленим маркером, тісно переплітається з річкою.
Що?
І таким чином там є багато таких переходів, які вносять свій такий вайб, певну атмосферу.
Рафаель сьогодні пробиває шлях нам. І тут, я вам скажу, снігоступи сильно би не допомогли.
Мені він схожий більше на Леонардо, бо він мав такі.
Ну, він хотів Рафаелем бути.
А, Рафаелем.
Відміну від минулого походу цим маршрутом, снігу ми зустріли набагато, набагато більше.
Фух. Просто мусимо проходити.
Це чудово. Це дуже чудово.
Куди йдемо далі?
Йдемо до полонини Плісце, до притулку. Якщо дасть Бог сили, натхнення, ми сьогодні побачимо місяць на Грофі.
Може анонсуєш?
Але не будемо загадувати.
Може анонсуєш новий похід?
<laughs> Давай, давай повернемось з цього для початку.
Окей.
Товариство круте.
Фух. Мусимо перші протоптувати стежку, то зовсім нелегко. Навіть важко, але дуже цікаво.
Камера того не передає, але найважче то, що тут зразу схил. І якщо десь неправильний крок вправо, то можна опинитися ось там. Ой, ёпрст! Вот і прийшов, протоптав. Ува! Треба максимально лівого краю триматися.
Ось так, крок за кроком, ми наближаємося до своєї мети. Серед такої природи чудово. Снігу стає все більше і більше і більше. До притулку залишається вісімсот метрів.
І тут востаннє такий перехід, і стежка різко набирає вгору. І останні метри тут, ну дійсно важкі.
Там, коротше, спецназ був, в політехі був
Іноді пам'ять свою треба розкопувати.
це міський клуб.
От.
Ми з цими френдами, поняв, вісімсот метрів підйому, день ранку виходиш, часов шість, і десь часов до трьох, до чотирьох піднімаєшся по від, відвісна скала, і ти вісімсот метрів.
Дуже важливе місце для пам'яті, для історичного значення і розуміння, хто ми є, серед кого.
Да, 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 да. Тільки, тільки не такі, що, знаєш, у нас в Вінниці максимально є сорок чи сорок шість виступає. І вірьовка так раз, і через цей виступ ти не можеш, ну, вже треба бути крутим цим, що на пальчиках лізти. Ти собі можеш зліва бити.
Що, погано? Кажу, ти знаєш, ледве дихаю. Дає мені снікерс, з'їж, легше стане точно. Я думаю, що ти трендиш? Мені так зле, що я нічого не хочу. З'їв п'ять хвилин, глюкоза поступила, сів на велосипед і поїхав далі. Тому такі деталі, як харчування, це просто must have має бути.
І саме останні шістсот-сімсот метрів треба набрати найбільше висоти. А я нагадую, що притулок знаходиться на висоті тисяча чотириста п'ятдесят один метр.
Ну да. Притулок Плісце. Нас зустрічає, ми дійшли. Трошки важковато, якщо чесно. Фух. Снігу капець багато. Зариваємося добротно.
Фух. Нарешті. Сил вже не було взагалі. Але коли бачиш ту хатинку, то появляється.
Дуже важко даються такі кроки, бо насправді снігу дуже багато. І якби ми не доїхали машиною перші п'ять чи шість кілометрів, думаю, зараз би ми би точно ще не дійшли. Але позитив тих кроків в тому, що на горизонті вже є притулок. Це зігріває. Товариш, ти що робиш?
Перевожу до пуття, сходи, подвір'я. Будь ласочка.
Треба прогорнути дорогу. І воно приблизно вон там. Будемо зараз шукати. Там джерело.
По приходу в притулок ми дуже зраділи, що є вільне місце саме з пічкою. Це дуже величезний бонус після довгого ходового зимового дня.
Може, давай перемістимо дрова, щоб воно чисте, щоб було якось чистіше, бо воно.
На жаль, дров нам залишили дуже мало попередні туристи, але їх було достатньо, аби відігрітися на перший час.
Мається, да?
Вона періодично, походу, відбувається, якщо чесно.
Так. Хлопці, що це ви робите?
Розпаковуємо ребра. Зараз будемо смажити ребра. Готується булгур. Вогонь горить. Андрій з хлопцями, Володі Андрієм нарізали нам апельсини, шпек, рамзес, сальце і часник, і цибуля. Я думаю, буде непогано.
Так, добре, у вас тут мак... краще, ніж в Макдональдсі.
Після важкенького підйому ребра з булгуром смакували ну дуже апетитно.
Да, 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 щас я включу.
Я, я, я поставив його трошечки далі.
Над небокраєм виходила повня і дуже гарно освітила сніг на вершинах горган. Чорно-синє зимове нічне небо повертало в якісь дитячі спогади.
За це.
Е, тисяча чотириста двадцять метрів на висоти рівня моря.
Ні, ні, а скажи, е, як це називається? Я не пам'ятаю це слово, як це...
І тут така перина.
Лукурі, лукурі.
Пухово. Да, це не це лук, це круче, це, це як інше, це вище лук.
Поход... По...
Ти по воду, Андрій?
Наступного дня небо затягнуло хмарами, потім почав іти сніг. Хмари ставали ще густішими. І, розуміючи, що для виходу та спуску нам потрібно добрих дві-три години, ми вирішили все ж таки підніматися.
Вже виходимо на Грофу. От. Ми троє йдемо в снігоступах. Пробиваємо стежку таку кращу для е, іншої частини команди. Вони без снігоступів, але все одно дуже-дуже глибокий сніг. От серед такої краси нам доводиться йти на Грофу. Дуже-дуже казково, дуже гарно.
Їдемо далі.
В таких погодних умовах себе добре рекомендує лижня маска для захисту очей від вітру, ну і в сонячну погоду від ультрафіолету. Дуже, звичайно, прикро, що погодні умови не дозволили нам побачити ту красу, яка б мала відкрити вершина Грофи, але в кожної погоди свої привілеї. Я дуже давно спостерігав такий чарівний, воістину казковий ліс, як з казок Нарнії. Пригостившись теплим чаєм на вершині, ми почали спуск. І тут варто зазначити, що без доброї навігації в такій невидимій погоді дуже легко втратити орієнтацію. Ми почали спуск, але потім виявилося, що добряче відхилилися вправо. Тому нехтувати цим не можна також. Особливо в погані погодні умови.
Цього разу Грофа знову не захотіла нас. Ще, ще певно, більше обіжена чогось. <laughs> Не хотіла. Ну, дуже така горда дівка, вона хоче третьої здибанки.
Третій може.
Але ми скоро вийшли на стежку, довелось кілька разів впасти, але повірте, в таких снігових заметах це було навіть приємно.
Розділ третій. Теорія і практика дитячого фрірайду.
Володя зміг нарешті випробувати свій девайс, про який вже давно говорив і давно мріяв задовго до походу.
Ти хто такий?
Я лісний маніяк.
Демон? Маніяк.
Полюю на тих, хто з собою сміття не забирає.
О.
Також ми мали вирішити завдання з дровами, бо на ще одну ніч нам би точно не вистачило, а хотілося тепла та комфорту. Тому ми взяли з собою пилку і, знайшовши гарний сухостій, ми використали сані ще й в такому хорошому пристосуванні. Таким чином порізали і нарубали дров на весь притулок. Тим, хто ще прийшов, поки ми були на вершині, і тим, хто прийде сюди ще після нас. Повернувшись ще зі шматочками адреналіну, якого набрались на вершині, ми сіли на вулиці пити чай, готувати вечерю. Поки ми були на вершині Грофи і різали дрова, спускаючись з неї, в притулок прийшло ще дві компанії.
Така романтика в горах.
Треба зробити реабілітолога, фізіотерапевта. Тобі треба
Це дуже чарівно. А я казав, що ви гарна пара чи ні? Я, я, я казав, що ви гарна пара? Казав чи ні?
Е, да.
О!
Дякую.
Супер.
Про притулок я більше розповідав у відео з минулорічного походу, тому попрошу перейти, я залишу посилання, аби не повторятися тут. Там є багато дуже корисної і цікавої інформації.
<laughs> Це справжній єтті! <laughs> Це справжній єтті!
Він знайшов собі друга.
Подиви на мене, подиви на мене.
Не можна побавитися, дивись.
Ова!
Марія, його, ти його ще любиш досі?
Клас! О, Марія через то не любить.
Ранком третього дня ми почали збиратися додому.
Ми вже вийшли третій день, дві ночі позаду в притулку Плісце. І зараз на снігоступах спускаємось. Йти буде ведеться швиденько, але дуже стрімка дорога. Я буду йшов обережніше. От. На зв'язку. Він захекався дуже. Привіт. Що там? О.
Спуск зайняв дуже мало часу, я впіймав себе на думці, що снігоступи потрібно було одягати ще першого дня. Настільки було в них іти легше. Але на то і він досвід. Його або здобуваєш, або ним хтось з тобою ділиться. Всім тим, хто дивився, хто додивився це відео до кінця, і ще раз нагадую, що було б дуже круто, якби ви підписались.
Дякую, зустрінемось в новій мандрівці. На зв'язку.
Ну, потяга вже не буде, коли ми доїжджаємо. Ну, або він ще, якщо там є пізніше потяг, то він дуже пізно приїжджає. Є варіант Богота, я вроді тобі кинув ссылку, ну, кинув вже запрос, то питання немає приїжджати. Історії тепер цього, цієї подорожі.
А.
Ви бачите, як вона на подиху так.
Дякую, дякую дуже.
Скажеш коли?
Бронебойні рукавички взяти.
Раз.
Та пишіть. А. Окей.